Друзі, всім привіт! На годиннику у нас 7 година ранку, Луцький авторинок. Зараз буду вам відзнімати живий ринок, живий огляд автомобілів. Автомобілі тільки з'їжджаються на авторинок. Сьогодні візьмемо бюджет від 4 тисяч доларів до 7 тисяч доларів, самий ходовий бюджет. Що є представлено на Луцькому авторинку, які варіанти, які ціни, які автомобілі свіжопригнані цікаві є. Друзі, будемо оглядати. Тому поїхали. Так, друзі, такий в нас Nissan Note на автоматі, 1,6 бензин. Тут у нас вже йде повноцінний автомат, це дуже важливо, бо в такому ціновому бюджеті дуже важко знайти повноцінний автомат. В більшості там або роботи, або якісь варіатори. Вони вже старіші, з пробігом, можуть приносити купу проблем. Так, бачимо, у нас така шкодка 2006 року. 4000 у нас ціна. Так, вам інформацію зніму ближче. 232 тисячі заявлений у нас пробіг. Так, далі у нас така астрочка. 6950, я бачу, ціна. 2011 року. Так, шестиступка у нас пише 1,7 дизельок. Машина відкрита, піднімемо. Ось такий у нас салончик. Так, далі у нас 9300 бюджет гольф. Бачимо, є така дача, 4300 ціна. 2009 рік, 1,4 MPI.
Помальовано.
Так, у нас такі, це Volkswagen Jetta, 5,5 ціна, 2006 рік. Бачимо, що у нас така Jetta на автоматі, 1,4 бензин. Так, 6,5 у нас ціна. Так, далі бачимо, що у нас є така астрочка, 2011 рік, 6 тисяч доларів у нас ціна. Далі Opel Zafira у нас 1,7, 1,6 бензин, 5200 ціна, 2006 року автомобіль. Так, далі рухаємося, 4200 у нас така Шкода.
Туранчик 2008 року, 7400 ціна, 1,4 у нас бензин, 241 тисяча заявленого пробігу. Далі у нас Туран 2008 рік. Так, що у нас по 7900 ціна, 241 тисяча пробігу. Так, Сценік без ціни. Рухаємося далі. У нас такий гольфік, 7300 ціна, 1,4 бензин. Так, попала десь капля в камеру. 2010 рік. У нас на автоматі. Далі міганчик такий, 5650 ціна, 1,6 бензин. Друзі, вибір автомобілів є. Якщо приїжджати з бюджетом 5, 6, 7 тисяч, є з чого вибирати. Я вам показую меншу частину взагалі варіантів, але автомобілі є. Така у нас зефірка в старішому кузові 2004 року, 1,8 бензиновий двигун, 4750 у нас ціна. Да, візуально непоганий стан на перший погляд, косметичний. Так, рухаємося далі. В нашому бюджеті у нас такий Сіатік, 5400 доларів 2006 року, 2.0 TFSI. Ну, це такий спорний двигун. Це 2006 рік автомобіль. Так, подивимося, що у нас Сценік на автоматі. 9 тисяч не наш бюджет сьогоднішній. Буде інше відео з таким бюджетом. Далі у нас такий Сценік, 4000 у нас ціна, 1,6 MPI. MPI означає простий атмосферний двигун без різних турбін і всього остального. 4000 у нас ціна. Так, далі бачимо такий гольфік. Так, зараз ближче підійдемо, що по інформації. 1,6 бензиновий двигун, 2008 рік. Ціна, ну я думаю, 6 тисяч доларів.
Так, далі такий Сценік. Ну, бюджет трошки більше, але я думаю, якщо добре поторгуватись ґрунтовно, можливо, і за 7 тисяч автомобіль буде. Практика в нас така є. Так, далі у нас гольфік. Це у нас Гольф Плюс, 1,4 бензин, 5350, 2006 рік. Ну, точніше п'ятий, пише 6, 5, значить, на облік стане п'ятим роком. Так, далі у нас Гольф 4, 1,6 бензин, 2002 рік, 4000 доларів, 4300 ціна. Так, маємо аналогічний варіантик. Також 1,6 бензиновий двигун, 4200 у нас цінник. Так, вже бачимо такий гольфік тільки в хетчбеці. Так, інформація, салончик підзніму оперативно, друзі, щоб більше автомобілів охопити. Ось такий варіант. Ще маємо, є у нас такий фордик. Підзнімаю вже все по порядку. 2003 рік. Це у нас Ford Fusion. Так, далі у нас Сценік 8400, ну не бюджет, тому рухаємося. 4000 у нас ціна за гольф, 1,6 MPI бензин. Так, ну гольфів на ринку є. Є ніби що вибирати, хто шукає гольф. Звичайно, все потрібно детально оглядати, вибирати кращий варіант і вже тоді приймати рішення про покупку. Взагалі купувати, не купувати автомобіль. А саме краще, щоб прийняти об'єктивне рішення, автомобіль потрібно комплексно перевірити, на чому я завжди наголошую. Тоді буде розуміння реального стану автомобіля відносно ціни. Так, у нас зефірка 2010 року. 1,8, 7200 у нас ціна, заявлено 181 тисяча пробігу. Звичайно, то все потрібно перевіряти, наскільки там пробіг рідний, нерідний. Так, у нас така Audi з ціною 5200, 1,6 бензин. Міганчик 5100, ціна, 2005 рік, 1,6.
Ось такий у нас салончик, вже цікавіша тряпка, тканина. Так, Фабія, є інформація, підзніму. Тут у нас 3300 ціна. 3300. На луцькому авторинку в більшості бюджет від 4000 доларів, дуже рідко бюджет там 2,5-3 тисячі. Але деякі варіанти є. Така у нас Audi A3, 6300. Ціна 1,6 бензин, 2005 рік. 196 тисяч пише наш пробіг. Далі у нас такий Фордик. Це Ford Focus. 2008 рік, 5850 ціна. 1,6 дизель. Так, далі у нас 2009 року така Astra в хетчбеці, 1,6 Benz. Ще маємо хетчбек 2004 рік. Бачу всередині цікавий салончик, такий комбінований шкірозамінник, 4950 ціна. Вже цікавіший салончик трошки. Так, далі у нас Octavia Tour. Один з ходових автомобілів знімаю. До речі, зрозуміло, чому ходовий. Тут хороші двигуни, дешеве обслуговування, проста підвіска, нічого складного немає. 1,6 у нас бензиновий, звичайний атмосферний двигун. 2004 рік з ціною 4700 доларів. Так, у нас подивимося, що ще є. Кенго не наш бюджет сьогоднішній. Так, така Астрочка 6,5 у нас ціна. 2009 року, 1,9, 235 у нас пробігу заявлено. Міган у нас з ціною 5,5 тисяч доларів. Це 2006 рік. Так, у нас зранку був трошки дощик. Це інформація, можливо, комусь буде цікаво. Телефони є, можете зв'язуватись з продавцем. Такий у нас гольфік з звичайним бензиновим двигуном. 2009 рік. Ціна у нас 6800 доларів. 211 тисяч заявленого пробігу. Заявлено як повністю не фарбований. Візуально, до речі, в доволі збереженому стані. Так, далі у нас Golf Plus, 5200 ціна, 1,4 у нас бензин, 2006 рік автомобіль. Так, Mazda у нас 7900.
Так, далі бачимо такий у нас гольфік, 4900 ціна на старті. Так, маємо таку дачу Stepway, 1,6 бензиновий у нас двигун, 5700 ціна, 2010 року. Автомобіль, вона вже йде вища така, вищий кліренс. Ну, на свою ціну ніби 10 рік, 5700, якщо ще з торгом, непоганий варіантик. Так, бачимо, у нас Астрочка з ціною 4950, 1,6 бензиновий двигун. Так, бачимо такий ще гольфік, точніше Passat на автоматі. Так, така у нас Astra з ціною 5050, 2006 рік, 1,6 бензиновий двигун, вона відкрита, так? Да? Бачимо такий у нас салончик. Так, підзнімемо ще Passat у нас. 6900 ціна, 2.0 дизельний мотор. Вже бачимо, трошки відрізняється крило, є підкраси, звичайно, це вже, як то кажуть, рука автомобіля. Маємо такий міганчик 2011 року, 1,6 бензиновий двигун, 7550 ціна. Так, бачимо, у нас звичайно тряпчаний салон, відкрита, тоді підзнімемо. Можливо, хтось бензин шукає, теж доволі непоганий двигун тут, звичайний атмосферний. Так, у нас гольфік. Трошки зарано я вам відзнімаю ринок, бачу, що є вільні місця. Друзі, але ринок живий. У нас на годиннику 7:20. Якісь люди трошки ходять. Якісь капоти є відкриті, небагато, звичайно, але якийсь рух є. Так, у нас пижик такий, ну зніму, можливо, комусь актуально. 3200 ціна, 2005 рік, 1,4 бензин. Далі 6100 у нас така шкодка. 2006 року 1,6 бензиновий двигун у нас. Так, далі. Є у нас на ринку такий міганчик. Це 2012 рік, 1,5 дизель. Заявлена у нас рідна фарба, ціна у нас 8,5 тисяч доларів.
Таке у нас Volvo 2010 року з ціною 7900, 1,6 дизельок у нас. Бачимо світлий шкіряний салончик. Такий у нас Nissan Qashqai в старішому кузові 2007 року. Але двигун у нас не типовий 1,5, а вже 2,0. Повний привід, 8800 у нас ціна. Бачимо шкіряний салончик у нас. Такий у нас Renault Grand Scenic, 1,6 бензин. 227 тисяч у нас заявлено продавцем пробігу. Ціна у нас 7790. Ну, такий варіантик. Так, такий у нас Volkswagen Golf 2011 року, 1,6 дизель. Так, з ціною 7,5 доларів. 7 тисяч з половиною. В такому коричневому цікавому кольорі на звичайних ковпаках, металічні диски звичайні. Такий у нас Renault Megane 2010 року. Дизельний мотор у нас 10-9, на облік стане 9, 7300 ціна. По інформації, що ми бачимо, так, пробіг не вказаний, тільки дизельний двигун. Так, далі у нас така Fabia 2007 року. 4600 у нас ціна, 1,4 бензин, 250 пробігу. Таке у нас Volvo V50 2008 року, 1,6 дизельний двигун, 280 пробіг, 6800 доларів. Так, далі маємо таке Chevrolet Aveo 2008 року, 1,4 бензин, 5150 ціна, 147 тисяч пробіг. Hyundai i30 далі у нас 7250 доларів. 2010 року автомобіль, 1,6 дизельок у нас, 230 пробіг вказано. Так, а ну подивимося, що у нас міганчик коштує цей 2008 рік. 1,6 бензин, 6600 доларів. Такий варіант. Пробіг 266 тисяч.
Так, бачимо ще такий Ford в нашому бюджеті. Подивимося по інформації. Це 2008 рік автомобіль, 1,4 бензин, 160 тисяч пробігу, 5500 доларів його ціна. Друзі, вибір на Луцькому авторинку великий, автомобілів достатньо. Тому, друзі, звертайтесь, підберемо, перевіримо автомобіль за вашими вимогами, у вашому бюджеті. Все детально, комплексно оглянемо, надамо вам звіт, підберемо кращий варіант з представлених. Телефон буде знизу під відео, за всіма деталями звертайтесь.